На часі програма «Актуальне інтерв'ю». У студії для вас працює Олександр Чернега. Мої вітання. Сьогодні ми будемо говорити про зайнятість населення та як діяти в разі, коли ви втратили роботу. Відповіді на мої запитання буде давати гість програми Марина Сорокіна, перший заступник директора Черкаського обласного центру зайнятості. Вітаю вас, пані Марино, у нашій студії.
Вітаю вас.
Е, Тож нагадаю ще раз, що темою нашої розмови будуть питання зайнятості населення. Перше запитання, з якого б я хотів почати нашу розмову, стосується програми зайнятості населення області. Чи є такий програмний документ, і якщо є, то в якому він зараз знаходиться стані?
Так, програма зайнятості населення на минулому тижні розглядалась на координаційному комітеті сприяння зайнятості населення, і вона готується до розгляду на черговій сесії обласної ради.
Тобто я так зрозумів, що існує проєкт цієї програми, і зараз йде його напрацювання. Що враховує, що може враховувати ця програма, які, які аспекти, яка її основна мета?
Основна мета цієї програми передбачає заходи, які спрямовані на підвищення рівня зайнятості населення нашої області.
А тепер давайте відомо, що ринок праці диктує правила ті, ті чи інші, ті чи інші професії. Який зараз попит взагалі на ринку праці, професій мається на увазі?
Ну, на ринку праці в нашій області і минулого року, і зараз спостерігається наступне, що в основному роботодавці надають професії, надають вакансії за робітничими професіями. Десь дві третини тих вакансій, які надаються роботодавцями, це за робітничими професіями. В основному попит є на кухарів, швачок, слюсарів-ремонтників, електрогазосварників. Також є потреба і в вакансіях, за вакансіях для службовців. Це інженери за різними напрямками, за різними спеціальностями, і бухгалтери, і економісти, і торгівельні представники, і менеджери зі збуту. Це основні, за якими є потреба, найбільш актуальні.
А такі, а такі професії інтелігентні, економісти, можливо, банкіри, працівники банків, потім інші спрямування такі.
Такі професії теж потребуються на ринку праці, але роботодавці ставлять дуже високі вимоги до даних працівників.
Основною вимогою, я так зрозумів, що є стаж, стаж і вік. Як ви вважаєте, що це закономірна така вимога роботодавців, чи, можливо, можливо, треба не враховувати оці вимоги?
Ну, згідно Конституції, роботодавці не мають права виставляти вимогу, вимоги до статі і до віку.
Але в вакансіях виставляються вимоги однозначно до стажу роботи, і чим більше стаж роботи, досвід роботи точніше, тим більше можливості у претендента на вакансію отримати дану вакансію. І зараз роботодавці вимагають так званих універсальних, як ми кажемо, працівників, тобто працівник має володіти не якоюсь однією професією, наприклад, слюсаря, але і суміжними професіями, так, і досить високі вимоги до висококваліфікованих працівників.
Суміжними. Тобто ви вже, я думаю, відповіли на моє наступне запитання, яке я хотів вам поставити, які зараз вимоги висувають роботодавці.
Угу. Так.
Відомо, що українські вузи кожного року випускають сотні, якщо не тисячі, спеціалістів різних напрямків.
Угу.
І якщо за, за часів Радянського Союзу кожний випускник повинен бути працевлаштованим, навіть тоді була така стаття, що якщо ти не працевлаштований, не працюєш, то з тебе притягали до адміністративної відповідальності. А зараз не секрет, що ринок професій переповнений, і чи доцільно, на вашу думку, нашим вузам випускати все-таки заздалегідь е, безробітних, які потім прийдуть у, до центрів зайнятості, і ви їх будете брати на облік?
Угу. Ну, моя особиста думка, кожен випускник школи повинен отримати або професію, або якусь спеціальність. Так буде більше шансів, можливості працевлаштуватись. Я хочу сказати, що перед тим, як обирати ту професію, яку ви хочете обрати, ви вивчіть, будь ласка, це звернення до випускників шкіл, вивчіть, будь ласка, потреби ринку праці. Так вам буде потім в майбутньому легше працевлаштуватись. У нас в минулому році десь е, трошки більше півтори тисячі перебувало на обліку випускників саме вузів. Третя частина з них були працевлаштовані. І я хочу порівняти це, е, цей показник з випускниками П Т У, професійно-технічних навчальних закладів. З них сорок відсотків були працевлаштовані, тобто більш затребуваними є саме робітничі професії зараз. Але що стосується випускників вищих навчальних закладів, зараз працює закон України про забезпечення випускників вузів та професійно-технічних навчальних закладів першим робочим місцем за рахунок надання дотацій роботодавцям. То за такими професіями, там перелік дуже великий, за такими професіями, як електромонтер, електрогазозварник, слюсарі, за, далі, якщо це випускники вищих навчальних закладів, то облік, аудит, економіст ми можемо працевлаштовувати за рахунок надання дотацій роботодавцям, і на поточний рік у нас кошторисом передбачено більше ніж п'ятсот тисяч гривень саме для працевлаштування таких випускників.
Випускників.
Так.
А тепер давайте поговоримо про фінансову сторону безробіття. Які розміри виплат допомоги по безробіттю є на сьогоднішній день? Тобто на що людина має розраховувати, коли вона втратила роботу або взагалі її немає?
Угу. Угу. Значить, будь-яка особа, якій надається статус безробітного, їй одночасно призначається виплата допомоги по безробіттю. На сьогоднішній день у нас існують дві так звані мінімальні допомоги по безробіттю. Це для незастрахованих осіб п'ятсот сорок чотири гривні і для застрахованих осіб мінімальний розмір допомоги по безробіттю – це вісімсот двадцять п'ять гривень. Безробітні, які отримують допомогу по безробіттю в залежності від довідки про заробітну плату, вони можуть отримувати
сто відсотків.
чуть-чуть, так, і сто відсотків, і далі зменшується виплата допомоги по безробіттю в залежності від періоду перебування на обліку, але максимальний розмір допомоги по безробіттю не перевищує середній розмір заробітної плати по області. На сьогоднішній день він майже дві з половиною тисячі гривень.
Але людина, якщо, яка стала на облік і, наприклад, звільнили зі скороченням штату, наприклад, закриттям підприємства, вона скільки, впродовж кількох місяців вона повинна отримати повну заробітну плату, яку отримувала на попередньому місці роботи?
Справа в тому, що <clears throat> ті особи, які звільняються з підприємств, виплата допомоги по безробіттю залежить від причини, точніше, період виплати залежить від причини звільнення. Всім безробітним призначається виплата допомоги протягом трьохсот шістдесяти днів. Але якщо особа звільнилась, наприклад, за власним бажанням, то перші дев'яносто днів вона взагалі не буде отримувати виплату допомоги по безробіттю згідно законодавства. Якщо звільнена за скороченням штатів чи в зв'язку з ліквідацією підприємства, то перший місяць, в зв'язку з тим, що вона отримала вихідну допомогу, вона теж не буде отримувати виплату допомоги по безробіттю. Якщо звільнилась, наприклад, за, наприклад, за, з угодою сторін, то останні три місяці, дев'яносто днів, вона не буде отримувати виплату допомоги по безробіттю, а в розмірі сто відсотків буде отримувати перші дев'яносто днів, і потім виплата допомоги зменшується.
До вас звертаються люди до центрів зайнятості, і ви їм пропонуєте так звані громадські роботи. Що це таке за вид робіт і як вони взагалі нівелюють ситуацію на ринку праці?
Ну, на сьогоднішній день у нас навантаження на одну вакансію, і протягом, точніше, минулого року було, на одну вакансію претендувало дві особи, дві безробітні особи. Тому альтернативою працевлаштування є саме громадські роботи. Ми пропонуємо тим особам, яких не можемо працевлаштувати сьогодні, <clears throat> я вибачаюсь, громадські роботи. Це тимчасовий вид зайнятості, тобто роботодавці створюють в себе Тимчасові робочі місця. І ми на ці тимчасові робочі місця направляємо безробітних. Це можуть бути і некваліфіковані роботи, і кваліфіковані роботи. При цьому безробітний укладає договір з роботодавцем на період участі в цих громадських роботах. Рівень оплати праці е, визначається роботодавцем, але він не може бути, так як для звичайного працівника, менше, ніж мінімальна заробітна плата. На сьогодні вона тисяча сімдесят три гривні.
Громадське, е, залучати до громадських робіт можуть безробітних як у містах, так і у сільській місцевості. Яка різниця між, е, між цими двома категоріями – сільське населення і міське населення?
Ну, різні, різниці особливої немає. Єдине, що просто в сільській місцевості у нас не дуже багато, скажімо так, вакансій. Важче працевлаштуватись на роботу, але, наприклад, роботи з благоустрою, ті ж громадські роботи, у нас проводяться як в міській місцевості, так і в сільській місцевості. У нас зараз по всій області укладені договори з роботодавцями, наприклад, на прибирання снігу зараз. Потім весняний період ми теж укладаємо дані договори з роботодавцями на прибирання територій.
Ну, оскільки така ситуація зараз у Черкасах, то я думаю, що ем, бажаючих взяти участь у, у таких громадських роботах майже немає.
Ну, ми пропонуємо всім, наскільки я знаю, саме в даний період трошечки відмовляються в зв'язку з сильними морозами. Але прибирають, є такі договори у нас.
А така, с- а така ситуація, хотілося б дізнатися.
Угу.
До вас прийшов безробітний ем, у центр зайнятості, і ви йому пропонуєте ті чи інші роботи.
Угу.
Е, якщо немає за фахом е, безпосередньо людини, то ви пропонуєте інші роботи. Людина відмовляється. Вона має право відмовитися. І, і е, взагалі, як оце, м, це, оце питання вирішується?
Угу. Ну, ми пропонуємо безробітним, перш за все, підходящу роботу згідно закону про зайнятість населення. Є у нас така стаття, яка називається «Підходяща робота». І є, якщо безробітний відмовляється саме від підходящої для нього роботи, то двічі відмовляється, то ми накладаємо санкцію і маємо право зняти з обліку.
А проводиться для безробітних якісь навчання, перепідготовка?
Саме від підходящої роботи. Так, якщо... <clears throat> Якщо немає підходящої роботи, то ми пропонуємо безробітним громадянам пройти або перенавчання, або підвищення кваліфікації. В основному цей вид послуги ми надаємо, якщо маємо замовлення роботодавців, тобто маємо гарантію, що роботодавець працевлаштує дану особу після закінчення навчання. В поточному році ми плануємо майже дев'ять тисяч безробітних навчити. В минулому році дев'яносто вісім відсотків з тих, кого ми навчили, ми працевлаштували. Тобто ми навчаємо під гарантію зайнятості.
Які документи треба е, подавати тим, хто вирішив стати на облік у центр зайнятості? Вони якісь е, Велика їх кількість чи обмежена, які саме?
Угу. Я хочу, по-перше, сказати, що всі громадяни, які до нас звертаються, незалежно від того, чи вони зайняті, чи не зайняті, ми консультації з працевлаштування надаємо всім. Але зареєструвати з послідуючим наданням статусу безробітного ми можемо тільки незайняті громадян. Документи при реєстрації надаються, це паспорт, трудова книжечка, документ про освіту, якщо він є, якщо немає трудової книжечки, це випускник навчального закладу чи випускник школи, то тільки надається документ про освіту. В разі потреби військовий квиток і копія ідентифікаційного коду. Це основні документи. Є категорії громадян, для яких будуть потрібні якісь додаткові, наприклад, інваліди нам надають індивідуальну програму реабілітації інваліда, довідку МСЕК.
І останнє зап- останнє запитання. Е, о, Коли до вас звертаються безробітні, в- їм пропонується відкрити свою власну справу.
Так.
Е, е, Скільки грошей виділяється на це і хто може скористатися е, ц- цим положенням?
Угу. В кожного року ми надаємо таку послугу. В минулому році ми п'ять мільйонів гривень використали саме на ці цілі. п'ятсот сорок безробітних у нас відкрили власну справу. В поточному році чотири з половиною мільйона гривень у нас закладено в кошторисі. Цією послугою скористатись може любий безробітний, який є застрахованою особою. Але є деякі вимоги згідно законодавства. Наприклад, він не повинен порушувати законодавство, на нього перед тим, як отримати одноразову виплату допомоги по безробіттю, не повинно бути застосовано ніяких санкцій за порушення законодавства. Але до того, як отримати одноразову виплату допомоги по безробіттю, ми проводимо і семінари, і навчаємо безробітних. Вони повинні написати бізнес-план.
Е, Що ж, наш ефір добіг кінця. Нагадаю, я спілкувався з Мариною Сорокіною, першим заступником директора Черкаського обласного центру зайнятості. Дякую вам за участь у програмі. Дякую і телеглядачам, які з нами були.
Дякую.
До нових зустрічей. Побачимося.